Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про шахову фігуру кінь. Кінь полями дивно ходить, ніби завертає вбік, йде на дві клітинки прямо, потім вбік одразу скік. Норовисто і нестримно він продовжує свій біг, кого схоче перескочить, не шука прямих доріг. Треба дуже добре знати, як він ходить, б'є кого, своєчасно розгадати мудрі хитрощі його. Кінь – це особлива фігура, єдина, що йдучи трохи завертає вбік. А ще кінь може перескакувати через свої і чужі фігури. Він не такий сильний, як тура чи ферзь, але своєю підступністю часто може наробити переполоху в лавах супротивника. Кінь ходить у будь-якому напрямку, спочатку прямо на два поля, а потім у бік на одне поле. При цьому гравець, який ходить конем, робить такий рух, ніби описує в повітрі велику літеру Г. Кінь, що стоїть посередині шахівниці, може піти на 8 вільних полів. Якщо кінь стоїть з краю чи на куті шахівниці, то кількість полів, на які він може піти, буде набагато менше. Діти, я сподіваюся, ви поповнили свої знання про шахову фігуру кінь. Дякую за увагу!